Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго <clears throat> вам вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, чи йде негатив на дітей, тих, хто дивиться відео, близьких, онуків, дітей. Чи роблять негативні програми, магічний вплив на дітей. Так. Роблять негатив, але ваша боротьба, ви захищаєте дітей. Через таку атаку, ну тут дуже сильна атака, багато років, і вже так планують дітям руйнувати життя. Ще ставлять такі програми, якщо от діти щось роблять із долею, щоб були самотні, щоб не було другої половини. Навіть так. Ну, тут і по здоров'ю раніше втручалися. І ставлять такі сильні програми. Діти нічого не хочуть, може, не хотіли, була апатія, може, глибока депресія, заперечуюсь. Зараз з'явилися мрії, з'явилася жига до життя, відроджуються діти. І тут вийшла карта, що янгол-охоронець захищає. І це дуже хорошо. Теж це те, що діти прагнуть чогось і будуть ще більше і більше. Повертаються сили, повертається енергія. От, але і попередження виходить, що ворог планує руйнувати життя. Отак. А ви гарно захищаєтесь і відстоїте дітей. Захист вийшов, заперечую. Весь негатив убираю.
Тут жінка дуже агресивна. Можливо, в когось ситуація пов'язана із чоловіком. І ставлять програми на чоловіка, може так. Сильні сварки, щоб були розлучення. Ще програма, щоб діти... Якийсь морок ставлять, щоб не бачив батько дітей, діти не бачили батька. Тут ще жінка похилого віку. Чекають, чекають результату, щоб гроші не отримували діти. Заперечились. Убираю повністю, прошу вищі сили допомоги. Відкриваю всі шляхи і дороги. Дітям дорога легка, двері відкриті на навчання, на життя, на щасливу долю дорога легка, двері відкриті, зняті всі порчі і прокляття. Негативні програми анулірую повністю. Знімаю пелену з очей батька. Більше немає агресії, убираю агресію, перекриваю, перекриваю. Батько любить дітей, піклується за дітей. Прошу вищі сили, допоможіть, зніміть всі негативні програми із дітей, відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Буде так і так є. Угу. Так що діти саме дорожчі, там е, потужні напади. Треба частіше буде дивитись, нічого, все буде гаразд, уже набагато краще. І захист е, янголів. Багато-багато негативу, багато роботи у янголів-охоронців. Так, давайте ще подивимося. Є питання від глядачів е, на загальний розгляд за донат на любу суму. Це питання може програтись у всіх, хто дивиться відео, хто запитує, якщо схожа проблема. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи варто йти на роботу в новий магазин? Чи буде висока заробітня плата? Скажіть, допоможіть вищі сили, прошу допомоги. Тому, хто запитує, чи варто йти на роботу в новий магазин, чи буде висока заробітня плата.
Тут на вас стоять негативні програми, дуже сильні крадники стоять. Ось прив'язки і остуди. Скажіть, допоможіть, чи варто йти, щоб ви взагалі нікуди не рухались, карта стоїть. Скажіть, допоможіть, чи варто йти на роботу в новий магазин? Вас треба почистити, і я не бачу, що буде краще в новому місці. Мені йде роботи, три роботи. Ви маєте ще якісь роботи. Там не буде. І зараз я вас почищу, на вас стоять програми, порчені програми. І ще, і ще замовляють вам програми, заперечую весь негатив, убираю. Ой, у вас може бути три роботи, і робота ще й на дому. Заперечую, знімаю порчені програми. Убираються повністю всі негативні порчі на алкоголізм, на залежності. Відкриваю, на вас захист працює. Те, що ви дивитесь, може, чистки якось ви захищаєтесь все одно. Просто дуже багато а, атак ще на ваші фінанси, на гроші, ще й приворотні якісь аморочки стоять. Видно, що боротьба у вас магічна йде. І а, щоб ніхто не допоміг і вам назустріч не пішли. Така програма, заперечую, негатив убираю. Знімаю крадник. Відкриваються шляхи дороги на гроші. Всі, хто дивиться, тому, хто запитує, повертаю гроші. Повертаю все, що стягнуто. Відкривається шлях <clears throat> на щасливу долю. Відновлюю енергію. Відкриваю шляхи дороги на гроші. У вас завжди є гроші. Їх на все вистачає, вони ніколи не закінчуються. Гроші приходять легкими, радісними шляхами, постійно і стабільно. Буде так і так.
Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші, на прибутки. Тому, тому хто дивиться відео, хто запитує, більше немає жодної перешкоди. У вас гарна робота, висока заробітна плата. Буде так і так і є. Буде так. В магазині не буде високої заробітної плати, там багато чого не зміниться. У вас вийшла карта трьох робот, різні напрямки. Може, ви свою справу зробите якимсь чином на дому, щось будете робити. І будуть ще дві роботи. Ем, Буде робота, але не бачу, це не магазин, не, це не те місце, про яке ви запитували. Є ще у вас варіанти. Вони хороші. Ну і вас треба періодично переглядати, чистити від негативу. Дуже сильно крадники поставлені. От, добре, я на цьому маю завершувати. Дякую всім за увагу. Нагадую, будь ласка, не забувайте зробити донат для військових. одна-дві гривні, десять гривень. Маленького донату не існує. Це все велика допомога. От, так що майте на увазі. Також е, прошу вищі сили, допоможіть, захистіть дітей, усіх, хто дивиться відео, близьких, дітей, онуків, і вдень, і вночі захищайте, оберігайте, і на мить не лишайте. Де буде захист міцний, буде так і так і є. От. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!